А як щодо інших видів спорту? Яка взагалі ситуація в спортивній реабілітації ветеранів? Про це поговоримо з Ігорем Костріковим, заступником директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Міністерства у справах ветеранів. Пане Ігоря, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, спортивна реабілітація – це ключовий аспект адаптації ветеранів. А які конкретні спортивні програми зараз діють для ветеранів? І чи є спеціальні, можливо, заходи для тих, хто має серйозні травми або обмеження?
Так, відповідно до нашої компетенції Міністерства у справах ветеранів, ми безпосередньо відповідальні за розвиток спорту, напряму спорту ветеранів війни. І в дійсності коштом нашої бюджетної програми за одним із напрямів реалізуються заходи з участі збірних команд України в різного роду міжнародних спортивних змаганнях. Як ви знаєте, ось тільки цієї осені завершилися участь нашої збірної команди в міжнародних спортивних змаганнях «Ігри нескорених 2023», які відбулися в Дюссельдорфі. І наші герої, наші захисники вибороли насправді рекордні 34 медалі і показали найкращі, напевно, результати за всю історію участі України в цих міжнародних спортивних змаганнях. Але, звісно, це не єдині заходи, які ми реалізуємо. Вже зараз на запрошення Повітряних сил Департаменту США ми проводимо відбір та підготовку наших ветеранів до участі в міжнародних спортивних змаганнях United States Air Force Trials, які відбудуться в Лас-Вегасі в березні 2024 року. І для цього вже сьогодні нами оголошено відбір учасників, і з 1 по 14 грудня в Києві пройде навчально-тренувальний збір, а також самі змагання з відбору наших ветеранів в подальшому для формування збірної команди. Міністерство також розуміє, що участь в спортивних міжнародних заходах не є комплексним підходом, тому зараз нами активно запроваджуються різного роду програми з підтримки розвитку спорту ветеранів війни в громадах. Саме при нашій бюджетній установі, яка працює під парасолькою Міністерства у справах ветеранів, Українському ветеранському фонду, вже запроваджено програми підтримки для громадських організацій за напрямом розвитку спорту ветеранів війни в територіальних громадах. Окрім того, міністерство працює над комплексним підходом до розвитку фізкультурно-спортивної реабілітації і зараз спільно з Міністерством молоді та спорту, з Національним університетом фізичної культури та спорту Київським ми працюємо над розробкою проекту акта єдиної Методології надання послуг фізкультурно-спортивної реабілітації, яка надасть в подальшому змогу комплексно підійти до вирішення цього питання.
Пане Ігорю, а скажіть, будь ласка, одразу дуже просте питання. Як ветеранам взяти участь у спортивних програмах, якщо є бажання таке? Ну і скільки учасників є на цей час зареєстрованих на United States Air Force Trials?
Одразу відповім на перше питання. Для того, аби прийняти участь, уся відповідна інформація була розміщена на сайті Міністерства у справах ветеранів та наших соціальних мережах. Також попередню інформацію ми розміщували через наших партнерів, співорганізаторів, які залучені до цього процесу. Там є коротенькі вимоги, які потрібно документи подати для того, аби людина була допущена до відповідної участі. Станом на сьогодні у нас для участі в United States Air Force Trials вже сьогодні подалось 256 заявок учасників. Єдине, що маю відмітити, що це лише ті заявки, які подані. Зараз триває їх опрацювання на відповідність тим вимогам і критеріям, які висуваються до учасників. І за результатами цього опрацювання ми зможемо вже говорити про кількість осіб, які допущені до участі в навчально-тренувальних зборах та відповідних змаганнях.
Угу. А дуже часто доводиться чути в ефірі і просто в житті про нестачу адаптивних тренерів. Чи можна на це якось вплинути? І звідки мають ну, якби лунати ініціативи подібні, на якому рівні вирішуватися? Як взагалі нам отримати потрібну кількість таких тренерів?
Так, насправді це питання, яке також ставить перед собою Міністерство у справах ветеранів, і цього року ми розробили пілотний проект, який вже починаємо запроваджувати в 5 обраних областях. Пілотний проект з розвитку адаптивних видів спорту для ветеранів війни. Тут також треба зауважити, що велику підтримку нам надає в цьому питанні Міністерство молоді та спорту, які активно включилися в розробку короткострокових програм підготовки і перепідготовки діючих тренерів, фахівців у сфері фізичної культури і спорту для того, аби вони опанували навички роботи з ветеранами війни, а також навички роботи за адаптивними видами спорту, тому що це має певні відмінності, скажімо, від так званих класичних олімпійських видів спорту. І питання тут полягає ще в тому, що велика кількість хлопців зараз повертається із фронту назад до себе в територіальні громади, і ми розуміємо, що ці програми мають бути короткостроковими, що ми маємо скоріше перенавчати вже діючих тренерів для того, аби вони володіли відповідними навиками, тому що часу, на жаль, для того, аби готувати фахівця з повною освітою наразі, на жаль, просто немає.
Якщо знову повертатися до теми міжнародних змагань, окрім тих, про які ми говорили, які ще варіанти є, які, можливо, в найближчому майбутньому будуть можливості для наших колишніх військовиків, спортсменів виступити на міжнародній арені?
Ну, одразу хочу сказати, що вже запланована участь України в міжнародних спортивних змаганнях «Ігри нескорених 2025». І хоча самі міжнародні спортивні змагання відбудуться лише через рік, але підготовка до цих міжнародних спортивних змагань, всеукраїнські відбори, навчально-тренувальні збори будуть проводитися вже починаючи з 2024 року. Вся більш повна інформація, як тільки ми запустимо процес підготовки та відбору наших героїв до участі в цих міжнародних спортивних змаганнях, також буде розміщена на сайті Міністерства у справах ветеранів, в наших соцмережах, і ми будемо вживати відповідно всіх заходів для того, аби максимально поширити цю інформацію серед ветеранів, ветеранок, наших захисників та захисниць.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за ваш час, за ваш коментар і, звісно, за вашу роботу. Вона надважлива, особливо в тій ситуації, в якій опинилася наша країна. Це Ігор Костріков, заступник директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Міністерства у справах ветеранів. Дякую вам.
Дякую вам.